Я вмикаю запис. Так, ще раз підкреслюю, що всі методи, в яких використовуються елементарно, елементарні перетворення, вони так чи інакше мають прізвище. Друга їх назва – це методи Ґауса, да, тобто, тому що це математик, який вже запровадив в сучасний обіг е, цей метод. Нагадаю, що лідером рядка називають перший, якщо дивитися зліва, не нульовий елемент рядка. Дуже важливе поняття і для рангу, і для сьогоднішньої лекції, а саме системи лінійних алгебричних рівнянь, поняття східчастої матриці. Матрицю називають східчастою, якщо вона справджує такі дві умови, що нульові рядки матриці розташовані нижче від ненульових, і номери стовпців, які містять лідери рядків, зростають. Так? Тобто, що це означає, що в першому, приміром, в першому рядку матриці лідер має номер один, в другому, наприклад, номер п'ять, та, тоді в третьому там шість, от, і так далі.
А вот, э, вот это означення східча- східчастої матриці, это она разве не, получается, треуг... Сейчас, как это правильно сказать, треугольная и верхняя. Это не она?
А тут зворотній, зворотнє підпорядкування, що верхня трикутна матриця буде східчастою, але не будь-яка східчаста матриця буде, буде верхньою трикутною.
М.
Так? Ну, для квадратної то так, це, це, ці поняття будуть тотожні. Але справа в тім, що східчасті матриці розглядають і не для квадратних матриць. Зве, зведена східчаста матриця – це матриця, це східчаста матриця, лідери якої, рядків якої дорівнюють одиниці, а над лідерами, тобто під лідерами нулі, зрозуміло, це значення східчастої матриці. А інакше номери лідерів не будуть зростати. А над цими одиницями нулі. Ну, ми зараз це побачимо на прикладі. Виявляється, що будь-яку матрицю елементарними перетвореннями можна перетворити до східчастого вигляду і до зведеного східчастого вигляду. Тут слово «можна» означає, що за скінченну кількість кроків, тобто не принципова можливість, так, а саме суттєво, що ми, ну, зрозуміло, що якщо розглядаємо скінченні матриці, то за відповідну кількість кроків ми гарантовано зможемо привести, тобто існують алгоритми ефективні, які приводять матрицю з першого до східчастого вигляду, а вже потім до зведеного східчастого вигляду. Ось приклад. Чорними квадратиками позначені лідери рядків, а зірочка означає довільний елемент. Ну, а нулі, відповідно, це нульові елементи. Перший приклад, так? Ми бачимо, що в першому рядку лідер стоїть в першій позиції, да, ну, тобто в першому стовпці. В другому рядку лідер стоїть в другій позиції, тобто має номер два. В третьому рядку лідер стоїть в третій позиції, так, тобто має номер три. Нульових рядків тут немає. Ну, а це означає, що ми вважаємо, що друга умова з приводу нульових рядків виконана, так, оскільки їх нема взагалі. А номери лідерів зростають. Так, тобто тут один, тут два, тут три. Так, і тоді е, таку матрицю ми називаємо східчастою. Бачимо, що е, якщо б е, в неї було всього три стовпці, це була верхня трикутна матриця. Так, причому з ненульовими елементами на головній діагоналі. Ну, а від верхньої трикутної цього не вимагається. Ну, а оскільки матриця прямокутна, то маємо ось такий приклад. Другий приклад. Тут номер лідера першого рядка два, номер лідера другого рядка чотири, номер лідера третього рядка п'ять, четвертий рядок лідерів немає. Так, отже, в ньому немає нульових елементів. Перевіряємо умови на східчасту матрицю. Номери зростають один, чотири, п'ять. Єдиний ненульовий рядок розташований під ненульовими. Отже, це теж східчаста матриця. Ну і тут показано умовно, так, отже, відкреслено ненульові елементи, тобто лідери рядків. Якщо геометрично, то східчасту матрицю можна прокоментувати так, що ширина сходинки може бути як, якою завгодно, так, а висота лише одиниця. Ну чому так? Якщо б отут в третьому рядку лідер був в четвертій позиції, то була порушена умова, що номери лідерів зростають. Да? Тобто це не було б східчастою матрицею. Тобто якщо цей елемент перенести на одну позицію ліворуч, у нас була б не східчаста матриця, і потрібен був ще один крок для того, щоб одержати східчасту матрицю. Ну і приклад несхідчастої матриці, тобто матриця, яка не має східчастого вигляду.
В першому рядку лідер має номер один, в другому номер три, в третьому номер два. Тобто один, три, два це не є зростаючим порядком. Так, тому тут порушено першу умову, і ця матриця не має східчастого вигляду. Ну і це ми бачимо і геометрично теж. Так, якби ми тут намагались відкреслювати лідери, у нас сходинок би не вийшло. Зведена східчаста матриця. Тобто це східчаста матриця, так? Нульовий рядок тут під ненульовими. Номери лідерів рядків зростають. два, чотири, п'ять. Це вимоги на східчасту матрицю. Тепер вимоги на зведену східчасту матрицю. Лідери одиниці і над цими одиницями нулі. Тобто це вже оце, оцей, останні дві вимоги, це вимоги вже до зведеної східчастої матриці. Тепер розглянемо алгоритм, тобто яким чином можна будь-яку матрицю звести до е, східчастого вигляду. Ну, перший, перший крок ми завжди повинні перевірити, а раптом у нас уже східчаста матриця. Ну, тоді ми зупиняємось і, власне, робимо висновки, ті, які нам потрібно від цієї матриці. Так, чому ми її вирішили перетворювати? Отже, якщо матриця східчаста, то ми зупиняємось. Якщо матриця не східчаста, ми виконуємо перший крок. Тобто, проглядаючи матрицю зліва, знаходимо перший зліва стовпець з лідером. Ну, тут, так, так як тут записано, це означає, що перші К один мінус один стовпці, вони нульові. Ну, тобто, якщо в нас є нульові стовпці, ми їх ігноруємо, і нас цікавить той стовпець, де є хоча б один ненульовий елемент. Потім переставленням рядків ми можемо досягнути того, щоб у нас ненульовий елемент обов'язково був в позиції, тобто він стояв в першому рядку. Далі, метою перетворення є одержати нулі під лідером першого рядка, тобто одержати нулі от в, цій, в цих позиціях.
Для цього ми віднімаємо перший рядок від решти з певними коефіцієнтами, а коефіцієнти є часткою елементів, ну, лідерів фактично цього стовпця, рядків матриць, від рядків, які, від яких ми віднімаємо, а в знаменнику стоїть лідер першого рядка. Зараз ми це побачимо формулу. Так, ось, власне, формула. Тобто тут сказано, що ми від всіх рядків з номерами два і так далі m віднімаємо перший рядок з певним коефіцієнтом. В чисельнику стоїть елемент того рядка, від якого ми віднімаємо, о, лідер, так, а в знаменнику лідер того рядка, який ми віднімаємо. Після першого кроку ми досягаємо того, що під лідером першого рядка у нас нулі. Ну і далі вже фактично перетворення відбувається з матрицею меншого порядку, тобто те, що тут позначено літерою С. Тобто для неї ми повторюємо перші три кроки алгоритму, тобто перевіряємо, чи якщо ця матриця вже східчастого вигляду, ми зупиняємось, тоді у нас вся матриця вже має східчастий вигляд. Якщо це не так, ми перетворюємо відповідні рядки матриці, матриці С. Ну, насправді ми перетворюємо рядки всієї матриці, так, тобто початково, але ясно, що з, нуль, з нульовими частинами цих рядків нічого не відбувається. Так, вони вже переписуються без змін. Тепер розглянемо метод Гаусса-Йордана. Це метод, який поєднує в собі прямий хід, тобто ми, попередній алгоритм реалізує прямий хід методу Гаусса, да, коли ми рухаємося від матриці загального вигляду до східчастої матриці. А метод Гаусса-Йордана поєднує як прямий, так і зворотний хід. Тобто ми одержимо в результаті спершу східчасту матрицю, а вже потім зведену східчасту матрицю. Отже, тут перший крок – це, власне, зведення матриці до східчастого вигляду. Другий крок алгоритму. Якщо матриця вже має зведений східчастий вигляд, то зупиняємось. Якщо це не так, то ми ділимо останній ненульовий рядок матриці на його лідера, одержуємо тоді на місці лідера одиницю. І потім рухаємось вже знизу до гори, тобто додаючи до решти рядків новий останній рядок, помножений на відповідний коефіцієнт, дістаємо нулі над цією одиницею. Ну і п'ятий крок, тобто ми повторюємо кроки два, чотири для решти рядків.
Тепер, навіщо ж зводити матрицю, чи який сенс зводити матрицю до східчастого вигляду, ну, принаймні для знаходження рангу? Виявляється, що ці перетворення, які ми виконуємо над матрицею, а саме, нагадую, які це елементарні перетворення, переставляння рядків, множення рядка на, на коефіцієнт, відмінний від нуля, і додавання до рядка іншого рядка, помноженого на деяке число, ну і відповідно віднімання, це те ж саме перетворення, тільки зі знаком, тобто коефіцієнт, коефіцієнт міняє знак. Це елементарні перетворення матриці. Вони не змінюють рангу. Ну і не змінює рангу транспонування матриці. Тобто ранг матриці і ранг транспонованої до неї матриці, ранги рівні. Друге твердження. Ранги еквівалентних матриць рівні. Тобто ранги матриць, які ми одержуємо за допомогою елементарних перетворень одна з одною, рівні. Це означає, що коли ми перетворили матрицю до східчастого вигляду за допомогою елементарних перетворень, ранг початкової матриці і ранг тієї матриці, яку ми одержуємо на кожному кроці і одержуємо в результаті, вони рівні. Ну і третє твердження, якраз мета цих всіх перетворень, ранг східчастої матриці дорівнює кількості ненульових елементів. Тобто його досить просто знайти, якщо ми вже маємо східчасту матрицю. Ну і приклад. Тобто задано матрицю, бачимо, що вона загального вигляду, тобто не є східчастою, принаймні. Нульових стовпців зліва ми не бачимо. Тут відразу вже в першій позиції, тобто позиція один один, ми бачимо не нульовий елемент. І тому можна почати, тобто переходити, власне, до другого кроку алгоритму методу Ґауса, да, до перетворення, принаймні такого, що ми на, на, першу, на цьому кроці одержимо нулі під лідером першого рядка. Визначаємо коефіцієнти перетворення. Так? Значить, два поділити на один задає нам оцей коефіцієнт, три поділити на один задає нам оцей коефіцієнт. Тобто ми від другого рядка віднімаємо два перших рядки. А, тут, е, тут не точно. Тут повинна бути трійка. Да? Тобто від третього рядка ми віднімаємо е, три перших рядки. Я виправлюсь. Так, в прикладі. Тобто неправильно записано друге перетворення. Тут повинно бути три.
Так, далі ми, тобто після першого кроку ми одержуємо нулі під лідером першого, першого рядка. Далі ми перетворюємо вже матрицю меншого розміру, але бачимо, в ній, в цій матриці вже є перший нульовий стовпець, ми його ігноруємо. Тобто переходимо до наступного стовпця. В позиції два, три, ну, якщо всієї матриці, так, або один, один вже в матриці меншого, меншого розміру стоїть ненульовий елемент. Отже, ми далі виконуємо наступний крок алгоритму, одержуємо під лідером другого рядка, одержуємо нуль, так, віднімаючи від третього рядка другий з коефіцієнтом один, так, просто віднімаючи від третього рядка другий, одержуємо е, після цього матрицю східчастого вигляду, в ній нульовий рядок розташований під ненульовими, і номери лідерів, позначено синім, зростає. Да? Тобто лідер першого рядка має номер один, лідер другого рядка має номер три. Еквівалентні перетворення матриць не змінюють її рангу. Ранг східчастої матриці дорівнює кількості ненульових рядків, тобто дорівнює двом. Це означає, що ранг матриці також дорівнює двом. Так, на цьому, власне, ми завершили тему ранг і переходимо до теми системи лінійних алгебричних рівнянь. Ну, зараз вже в наступній сесії.